Парадокс хореографія Київ. Парадокс це сім'я. Ми ніколи одне одного не ігноруємо. Чи от якщо сталася якась проблема, ми не скажемо, вирішує її сам. Тобто ми допоможемо і наш тренер завжди намагається нас зробити друзями, а не просто людьми, які приходять на тренування, тренуються і все йдуть собі своїми шляхами. Коли почалась війна, кожен день були оці привіт, як ви, де ви? Що ви, коли ви. Кожен повинен був відповісти. Після того, як знову команда почала функціонувати, прийшло усвідомлення цінності перебувати в команді. Прийшло усвідомлення, наскільки не вистачало цього всього. Якщо багато працювати, вийде все. З допомогою друзів, тобто також не треба думати, що все, я все сам. Будь ласка, вам допоможуть, підтримують, головне, знайдіть цих людей. Наша сила в об'єднанні. Сьогодні ми хочемо показати, на що здатна справжня команда. You've been dragging your feet Telling me I'm the reason we're stagnant Thirty years You've been claiming you're honest And promising progress Well, where's it at? I don't want you to feel like a failure I know this hurts But I gave you your chance to deliver Now it's my turn don't Hope What's my definition of success? Listening to what your heart says Standing up for what you know is What is everybody else is. is. Talking the two between their legs A person that would never waver or change who they are Just to try and gain some Credibility so they can feel accepted by a stranger It's a person that can take the fears in their life and turn them into motivation It's believing in yourself when no one else does It's amazing of fate can't do If you don't even believe in you, why would you? Lost soul at a crossroad, who had no hope, but I yeah. can't get it. It's a necessary even difficult to go through, it's but beneficial. make you really take a step back and look in the mirror. At least for me, that's what it did. I. wake up every day and pick my son, and pull him in my arms and let him know he's loved. Love Standing by the window, questioning if that is ever going to show up. Uh, isn't something he's gonna have to worry about. Don't get it twisted. That was in a shot, mama. I forgive you. I just don't want him to grow thinking that he'll never be enough. Thirty years of holiday. Thirty years of slow, Thirty years of darkness. Thirty years of Thirty years of back Thirty years of sadness. Thirty years of standing. Thirty years of chains. Thirty years of Thirty years of suffering. Thirty years of torment. Thirty years of hurt. Thirty years of bitter. Thirty years of lonely. Thirty years of pushing everyone. Оце так парадокс! Ой, хлопці-дівчата! Які ж ви круті? Повертайтесь! Повертайтесь із станцію до нас. Слухайте, це надзвичайно потужно. Енергія пре просто від кожного. А разом ви можете підзаряджати електростанції. Жанин, ти великий спеціаліст у танцях. Я коли займався танцями, О -о -о. <голе> але мене вигнали. <реш> Є нюанс. Візьмем? Однозначно, дуже круто було, потужно. І взагалі, то як людина, яка займалася танцями, але вигнали мене так. Я розумію, що наскільки складно синхронізувати всю цю історію. Тому велика дяка е хореографу, наставнику, хто... <піл�и> Дуже круто і великий потенціал у цій команді. Дякуємо. Дякуємо тобі, Жанне. Ну, давайте, власне, знайомитися поближче із тренером. Так. Розповідайте, як вам керувати такою бандою. Я щасливий. Керувати дуже просто. Це я не, не назву це ніколи керувати, тому що е, це той випадок, коли команда і це не просто красива фраза, це дійсність, це сім'я. І коли я бачу. Як вони працюють, як вони, як їхні очі горять, це в першу чергу мотивація для мене продовжувати і чітко розуміти, що те, що ми робимо зараз, особливо зараз, це не дарма, це не просто так і це дуже важливо. Це є теж наша місія сьогодні. Тому це щастя бути переоргом такої команди. круті! клас, вам! Софія. Так. Як тобі виступ парадоксу? Мені дуже сподобалося, це було дуже круто, і я впевнена, що зал зарядився шаленою енергетикою. Тому ви всі молодці. Це було неймовірно. Ангеліно, звісно, хочете і твою думку почути. Я в захопленні. Ви не уявляєте, яка м, енергія від вас іде, друзі? Ну, я думаю, що ви напевно знаєте, але це дуже відчувається. Окрім того, що ви круто танцюєте, що ви робите це все дійсно синхронно і просто неймовірно. Енергетика просто шалена. Я в захопленні. Дякуємо. Парадокс З ваші обласки! Дякуємо вам!